Four, three, two, one, zero. Слава Україні і смиливим мешканцям і відважним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні на Південно-Бузькому напрямку стабільна напружена, але доцільно контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій, переважно по займаному рубежу оборони, але часом намагається протидіяти нашим штурмовим діям. Протягом доби наші підрозділи двічі проводили наступальні дії з метою оволодіння новими населеними пунктами. Під час однієї з атак зустрілися з двома десантами. Та штурмовими підрозділами в ході зустрічного бою противнику нанесно вогневе ураження, внаслідок якого він був змушений з втратами танків, броньованої техніки та особового складу відійти на вихідні позиції. Обмінний фонд поповнено двома полоненими окупантами. У відповідь ворог намагався здійснити спробу штурмових дій силами до механізованого відділення в напрямку Олександрівка Станіслав. Успіху не мав, стратами відійшов. Сім разів ворог атакував наші позиції та населені пункти вздовж лінії зіткнення авіацією, без наших втрат. Серед дня з реактивної системи залпового вогню «Смерч» нанесено удар по Миколаївщині. В Галіциновому пошкоджено кілька житлових будинків, зруйновано будівлю пожежної частини, знищено пожежний автомобіль, поранено цивільну особу. В самому Миколаєві вкотре атаковано об'єкти портової інфраструктури. Без людських втрат. Нашою авіацією нанесено 4 удари по скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в Баштанському та Береславському районах. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад дві сотні вогневих завдань. В тому числі з руйнуванням ворожих планів полагодити та продовжити використовувати Каховський міст. Наразі підтверджені втрати ворога складають: 73 рашисти, 3 танки, 4 пускові установки та одну радіолокаційну станцію ЗРК С-300, 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки, ще один склад боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі без суттєвих змін. На поготові два надводних ракетоносії 16-калібрами ма калібрами і два ВДК. Загроза ракетних ударів та обстрілів в південних регіонів залишається на рівні висока. Не нехтуйте правилами безпеки, дотримуйтесь алгоритмів дій, будьте обережні і обачні, у поводженні з підозрілими і небезпечними предметами, не наражайте себе на небезпеку, не піддавайтеся ворожій пропаганді і паніці, яку окупанти використовують як психологічну зброю, сили оборони на варті і в єдності з народом. Разом до перемоги! Все буде Україна!